26 липня пройшло чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Під головуванням очільника міста розглянули важливі питання. Більшість із них були підготовлені службою у справах дітей та відділом розподілу житлової площі міської ради. Далі про це у наступному матеріалі.
Добрий день, шановні присутні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Для проведення засідання є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим. Згідно з проектом порядку денного пропонується заслухати інформаційну доповідь та розглянути 38 проектів рішень.
На початку засідання заслухали звіт про підсумки роботи Департаменту соціальної політики міської ради. Також рішенням виконкому визначили користувачем 30 автоматизованих блочно-модульних котелень КП «Центральні тепломережі» міської ради. У ході засідання також прийняли рішення і щодо визначення середньої вартості найму житла в Кам'янській громаді за квітень-червень 2023 року.
Всі питання розглянуті, прийняті за необхідністю і за напрямками. Це були питання служби у справах дітей, соціального захисту, ЖКХ, житлові питання.